Всім привіт, РС на зв'язку. Сьогодні у нас війна з українським альянсом Ukraine.ua, голова Ксюша. Ну і починаємо коментувати мої тапки атаки. Вперше напевно, за останній рік нас на полі більше, ніж 25, нас 28 на полі. Добавились нові гравці, нові старі, скажімо так, деякі з них. І получилося так, що вперше за останні, мабуть, війн 10 у мене були дуже гарні цілі для того, щоб застосувати свої слабші коми атаки, які я зазвичай використовую перший день. І ось одна із них пішла сюди. Трошечки їх переробив. Це одна із моїх улюблених команд атаки, тому що люблю через сів грати, зріз броні, всі справи і так далі. Тут прикольно, що зв'язочка Сів і Одіссей, баф атаки, і друга зв'язочка це Генріх плюс Діочан. Тобто, що по крепкості команда сильна, тримається гарно, що по урону, що від камня, що від ульти героїв. Ну, як бачимо, тут все йде, в принципі, за планом, ціль підібрана правильно. До речі, на полі нас 28, у Альянса Україна 29. Але у нас складніші захисти. Ну, я так думаю. Не знаю, як вам там буде, да, от з Альянсу Україна. Ну, на мій погляд, захисти трошки, трошки складніші. Так, другий тапок це антиміньйонський мій тапок. Пішов я сюди на Руслана. Два антиміньйончика вліпив сюди, щоб вже гарантовано можна було забрати тих міньйонів і так далі. Один забороняє, а другий знімає їх. Це якби в такому варіанті цей тапок був з самого початку, потім я його розформував. Ну, в принципі, я цим тапком, можна сказати, задоволений. Хоч тут ашота не буде, але все рівно. До речі, Ізданамі непогано так в захисті стоїть. Чимало урону вносить сама, плюс підвищує гарну атаку своїй команді. Ось, як ви бачите, вона дуже, дуже потужно вдарила. Так що, якщо у вас вона є також, то можете ставити.
Так, ну і на цьому все. Так, цей тапок закінчилось. Такий непоганий пробив, добити буде легко. Так, третій мій слабкий тапок. Пішов я на Кайлі, тому що тут два пасивних герої в центрі плече. І три пасивних герої, там зелений також виявився пасивний, хоча я його просто не знав, що це за герой. Проти Сапії в мене надія те, що Хоруса встигну зарядити, тому що Сапія в куточку стоїть. Ну і тут весь упор на те, що заряжу фіолетових. І комбінація через Олорун плюс зріз стихійний через Моніку, і Моргана вже добиває. Ну і цей синенький Людовік, він теж непоганий герой, дуже гарний. Знімає всі бафи. І чим більше бафів, тим більше уронів наносить. Це прикольно. Так, ось зараз ми, мабуть, будемо робити залп. Хорусом лікуємо. І знімаємо спочатку. А, ні, я вирішив, мабуть, цього Олоруна зарядити таки, щоб вже 100% забрати. Але побачив, що камню нема на Олоруна, тому вирішив діяти цими трьома. Ось, як ви бачите, непогано наніс урону. Як його? Да Вінчі. Все одно забрали, вже далі буде легше. Получається, ще й Да Вінчі розганяє мені лікарів на 20 з копійками відсотків реген манни. І умовно Олорун стає швидким і Хорус стає умовно середнім. Це вже набагато легше грати. Ну, тут все, що потрібно в цьому тапку, це перечекати промахи, потім збивати залпом героїв один за одним. І давати броню за допомогою Хоруса своїй команді. Це я вам пришвидшив в два рази відео, а так то ну, тут довгенько був бій. Здається, 7 хвилин чи може і більше.
Через промахи зеленого я не використовував ультимейти своїх героїв. Чекав, поки вони пройдуть. Так. Прибираємо Матильду другою. Ну і лишається вже зовсім трошки. До речі, сьогодні на Одіні нарешті докачав війська до 30-х. Лишились лише жовті докачати до 30-х і буде вже повністю фуловий пак військ. Вже за це можна буде забути. Докачував одиничками навіть. <laughs> Багато м'яса взяв. Так, тут шот є. Окей, це зараз йдемо другий день війни. Використовую сильні тапки. Зараз ви бачите мій найсильніший тапок в атаку, який в мене, коротше, не зайшов скоріше через по моїй вині. Я не подивився, що то за червоний герой в куточку. Чомусь я думав, що її ульта буде не страшна. А вона якраз ну, вирішила основу в цьому бою. Ви бачите, кожен урон, який вона наносить, вона виліковує свою команду і не дає вбити <laughs> мені Канну. Відтягує бій. Тобто, так-то урону у мене вже давно вистачило б від двох героїв. Це Ємая плюс Астра і Нансіс. Там урону дуже багато йде, але не вистачило. Тому так у нас виходить, що пробив ми зробили, Канну забрали, а тапок ми всрали. Ну, тобто не ми, а я. <laughs> Так. Все, тут трошечки ще похоже і все. Там подобивають мої героїв. На цьому все. Другий мій один із сильних тапків іде на Іру. Тут єдине, що могло статись погано, це коли вб'ють Пазіка. Тому що основний damage dealer тут Пазузу. Решта героїв теж дуже важливі в цьому тапку, але коли лишиться живий баран і не буде Пазузу, то буде погано. Ну, щось подібне тут і сталося, в принципі. Тут шота не буде, ну буде гарний пробив.
Так, по зрізу броні ми б'ємо через пазіка. Нікого, на жаль, не вбиває, ну нічого страшного. Як бачите, тут урону чимало вноситься по моїй команді. Ключові герої для виживання це Бельфегор, плюс Бельфегор, Кініч і Оберон. Так, Бельфегор трохи продовжує життя моїй команді. Пазік ще наостанок когось уб'є, ні, нікого не вбив, але гарно побив. В принципі, ми можемо добити Одіссея. Так, і лишається три героя, які не будуть працювати проти цього захисту, тому що стоп-хіл від Оберона для барана йому все рівно на нього, тому що він його розвіє, а потім лікує. І так само стоп-хіл від Бельфегора. А не зарядити барана дуже важко його, щоб добити, там десь попрокидуватися. Стараюсь зараз, звісно, шукати камінь на стороні. Але баран заряджається сам собою. Плюс синенька лікарша лікує, плюс міньйони ставить, що дуже неприємно. Бачите, по барану майже не летіло камню. Він зарядився. Лишається два лікаря, і от цих трьох героїв явно не вистачає, щоб їх пробити. Тут потрібен був лише Пазузу, щоб був. Ну або хоч якийсь зріз броні. Так ми, в принципі, проковиряємося з цим захистом. Десь трохи більше знімемо життя, десь трохи менше, але все лишиться на цьому варіанті.
Так, ось тут у мене була надія, поки баран не заряджений. За рахунок як його, Лідовіка, добити цих героїв. Але не вийшло. Тут можна було втікти, щоб менше лишити життя, але хотілося добити його таки, щоб був шот. Все-таки це лікарі. Час ще є, 2 минути. Ну і баран ходить. І бачите, як спрацьовує кавалер на синій паскуді. Так би я добив його. Кавалер врятував її реально. Ну, хороша штука кавалер. Що зробиш? І знову в неї повністю життя відновлено і так далі. Стараємося по новій це все зробити. Ось бачите, як робота веселок, хоч буває ти не шотиш, але нулів не хапаєш. Як мінімум гарний пробив робиться. Хоча в цій команді я впевнений був, я гадав, що на другий день зроблю 3 шота. Як завжди, знаєте, от, слабкими комами зробив гарний результат, а вже сильними пішов і обламався. Все, я тут вирішив тікати, немає сенсу. Хоч трохи покоцав. Останній мій тапок. До речі, я вже починаю думати, що цей тапок у мене все-таки сильніший, ніж попередній там, де Скаді. Тому що там, де Скаді, в мене всі нестандартні герої, всі прикольні, всі класні. Але от по результативності ось цей тапок, хоч і 3 стандарта, він заходить, ну, дуже непогано. Пішов я на складненьку ціль. Хелька в центрі, як на мене, вона ще гірше Канни, тому що вона реально багато вносить урону. Створює камені драконоборців, які теж вносять додатковий урон. І її без диспела не можна вбити. Ось дивіться, вона майже за 2 удари вбила трьох героїв. Майже. Сильний герой, насправді. Ось вона відродилась. Я стараюся її добити. За допомогою Хеймдаля забираємо ману. І ось так робимо все. Так, ну Нід нам не страшний. У нас є Джован Сінг.
Тут я роблю залп по автоліку. Ну, бачите, тапок живе за рахунок Кани і Джовансінг. От два герої, дві імби і три стандарта. І, в принципі, ці стандарти тут дуже гарно вписуються. Той самий Хеймдель. Я спочатку думав потрошку Хеймделя міняти на Аполлона стандартного, ну, викачувати, а зараз розумію, що ні, не потрібно. Ну, Хеймдель краще заходить за рахунок контроля лікарів противника. Тобто він виручає дуже гарно. Аполлон, правда, краще зайде проти всяких дібуків, кан, ну, стоперів. Він буде давати шанс на уворот. Так, друзі, результат війни. У нас перемога майже в 1000 балів. Вітаю Арея з топ-1 атакерами в нашій команді і Македона з топ-1 атакерами в їхній команді. Так, ну ось такий лут за війну. Давайте трошки глянемо, що у нас там на полі, як відбувалися атаки. Кращі нападавші. Малейся Македон, потім наші гравці, Арей, Харві, Лучик, Гром, Перфект, Сергій і так далі. Ось ви можете бачити далі, як відбувались, хто як атакував. У мене 22 позиція, 210 балів. І так далі. Так, ну з наших гравців менше 137, здається, нема. Так, 137 це найменший результат. Це, в принципі, непогано для цієї війни. У них вон 38 хтось набрав, мабуть, не відкидав тапки. Добре. Дякую Альянсу Україна за війну. Було цікаво. Гарної гри всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.